Іде дівчина, в неї красиве тіло, вона вдягнула комбінезон в обтяжку. Я сама по собі це ловлю. Я йду і дивлюся. І перше відчуття, яке я відчуваю, це як ну, не, не, е, не відторження таке, знаєш, не супротив, але таке легке е, здивування, легкий якийсь осуд навіть, можна, можна так сказати. Першу, першу цю долю секунди. Це така на автоматизмі, на підсвідомому. Тому що я не можу дозволити собі вдягнути такий е, костюм. По мої, ну, по моєму, по моїй оцінці, моє тіло не підходить для такого ну, костюму. Я коли вдягаю великий е, розріз е, в кофтин, ну, в кофтині, в сукні, я бачу, що мені не, не дуже пасує. Я собі бачу, що мені не, не личиться. І коли я бачу такий розріз на дівчині, яка е, має там, наприклад, розмір грудей другий або перший, е, або в неї просто пружні груди, або зроблені груди, неважливо. І я дивлюся, і я з захватом на це дивлюся. Але першу секунду я така... М-м.